Привіт, колеги! Я думаю, з назви відео ви вже зрозуміли, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Це про недоліки та всі проблеми Bajaj Boxer. Давно хотів зняти це відео, зараз розповім, чому саме це я хотів зняти, але не було часу. Сьогодні я приїхав на дачу, встановлював сонячну панель. Пішов в дощ, я встиг все зробити, тому залишаюсь тут з ночівлею. А це означає, що в нас є час поговорити про саме цю тему, яку я довго відкладав. Тому поїхали. Давайте розпочнемо з того, чому саме я вирішив поговорити про ці всі проблеми. Bajaj Boxer я задоволений, тому все, що я буду говорити, не думайте, що мені щось не подобається. Якщо я його обрав, якщо я його не продав та досі на ньому катаю, значить в нього хороших сторін набагато більше, ніж поганих. Я порекомендував своїм друзям Bajaj Boxer. На сьогоднішній момент вже 5 чоловік, яким я рекомендував, купили собі Bajaj Boxer. Деякі навіть думають, що я з цього отримую якийсь відсоток. Ні, просто він мені подобається, тому я з радістю його рекомендую. І зіткнувся з такою ситуацією. Я порекомендував, розповідаю, що це все добре, який він класний. Звісно, коли вони заходять на YouTube, дивляться огляди, в оглядах те ж саме. Коли ви дивитесь огляди про Bajaj, там все ідеально, просто там кращого мотоцикла не буває. І потім вони зіткаються з основними проблемами його і мені кажуть: ти ж казав, що він ось такий ідеальний, а тут ось такі проблеми. Тому давайте розберемо, що саме в ньому не так. Ну і перед тим, як будемо розбирати його всі недоліки, давайте розберемо таке поняття, всі його знаєте, це ціна-якість. В різних брендах все буває по-різному. Деякі бренди навіть якість набагато краще, ніж вони коштують, а в деяких навпаки завищена ціна, тому ви платите багато, а по факту отримуєте набагато гіршої якості товар. Про Bajaj Boxer що можу сказати, що тут ціна-якість на відповідному рівні. Да, незважаючи на те, що в Індії вони коштують набагато-набагато дешевше, ніж у нас. Ну це звісно, тому що йде все розтаможення, доставка, оформлення документів, звісно, це все впливає на ціну, всі податки, і за це все платимо ми. Ну, навіть його кінечна ціна, яку ми отримуємо, я все одно вважаю, що ціна-якість набагато краще. Мені ще дуже подобаються такі вислови деяких людей, які кажуть, там, Китай не вміє робити, потім каже, о, Китай навчився робити ці речі краще, тому ось тепер можна це купити в Китаї. Що я вам скажу? Неважно, китайці це, німці, хто там, японці, всі роблять рівно настільки, скільки ви їм платите. Навіть, ну, чому я зараз говорю про китайців, тому що Китай, я вважаю, це прямий конкурент боксеру, тому що люди, коли обирають, починають що обрати, там китайця або боксера. Про БУ японців ми зараз не розмовляємо, тому що там навіть БУ цінова категорія вже йде трішки вище та вже рівняється з другими мотоциклами. Ну, саме боксери рівняють з китайцями.
Друзі, китайці можуть робити і добре, і погано. Все залежить від того, скільки ви їм заплатите. Якщо ви хочете купити мотоцикл китайський в такій ціновій категорії, але щоб він виглядав там максимально там красиво, там було багато пластику, то, звісно, вони цього не можуть вам зробити. І їм потрібно цю ціну, наприклад, яку вони витратили на пластик, забрати, наприклад, з матеріалу, який робився двигун. Тобто вони його зробили трішки з гіршого матеріалу, не тому, що вони не вміють робити добре, тому що їм треба було звідкись забрати цю ціну, для того, щоб не піднімати ціну, яка йде вже до споживача, вони забирають її зсередину. Вони ставлять там гіршу гуму, ну зато вам додають там якісь там функції, там додають там гарний вигляд. Так що, якщо ви хочете там якогось китайця, щоб він був там кращий, то, звісно, прийдеться доплатити більше. Тому це неправильне порівняння, що ті погано роблять, ті добре. Все залежить від того, скільки ви їм платите. Тому це стосується і боксера. Скільки ми заплатили, те ми й отримуємо. Але я вважаю, що, ну, от, наприклад, це боксер і порівняння з китайцями, боксер мінімум вклав в дизайн, мінімум пластику всього, тому вони максимально цю вартість вклали в двигун та в інші ходові частини, які в них отримали за свою ціну, ще раз повторю свою ціну, дуже-дуже непогано. Давайте почнемо з такого самого-самого простого і переходити до більш серйозних його недоліків. Ну, давайте почнемо з освітлення. Всі знають, що світло на боксері погане. Так, в деяких оглядів я бачив, казали, що воно дуже добре там порівняно з другим мотоциклом, але воно погане, тому одразу, коли його покупають, в першу чергу міняють лампу на світлодіодну. Також доп. Світло вже по бажанню ставлять, але потрібно докласти ще грошей на це все, тому що світло дійсно, галогенова лампа працює тут не фонтан, так сказати. Чому? Чому китайці одразу не поставили на нього світлодіодну лампу? Тому що знову це вплине на ціну. І ціна його буде коштувати, от на сьогоднішній день він коштує 1330 доларів, то вона виросте ще трішки більше. А їм потрібно теж тримати ціну, щоб з тими самими китайцями тримати конкуренцію. А що в нас тут? Дзеркала. Ті, хто їздили, теж розуміють, що вони дуже з поганим оглядом. Тут, чесно кажучи, я не знаю, чому вони не поставили інші. Я не впевнений, що це змінило його ціну, але дзеркала такі є. Так, відео більш зроблено для тих, хто думає купити боксер і з чим вони можуть зіткнутися. Так, до дзеркал я вже звик. Я в них, тим паче, я додав ось такі, які мають мінний кут. І ми пропала мертва зона, тому я бачу дуже добре автівку, яка їде поруч зі мною в сусідній смузі.
І тепер мінімум мертвих зон. Тому до дзеркал я просто звик та трішки їх модернізував. Але дзеркала це теж, я вважаю, мінус. Дуже добре, що у боксера є USB зарядка. Але штатна чомусь працює некоректно. В поворотах вона вимикається, навіть в дорозі, телефон дуже часто вимкнулася зарядка, вимкнулась, поки не поставити ось таку зарядку. Тому є це недолік або ні, але для мене це був недолік, тому що мені довелося ще витратити 350 гривень, щоб встановити нову зарядку. Ну, зато в мене тепер з'явився вольтметр в зарядці. Далі, як ви знаєте, я собі переробив сидіння, замінив наповнювач, тепер воно м'яке. Тому що теж я вважаю недоліком те, що в боксерів дуже жорстке сидіння. Та й форма в нього не зовсім правильна. Зараз, коли його максимально зрівняв, сидіти стало набагато краще. Чому так, теж не зрозуміло і теж сумніваюся, що це вплинуло б на ціну, якщо вони поставили більш м'який наповнювач. Але в них скоріш таки був, тому вони його далі використовують. Теж невеликий, але мінус. Тепер давайте почнемо з більш таких суттєвих. Це гума. Багато хто їздить на рідній, але безпека для мене в першу чергу, і гумі я приділяю дуже, дуже велику увагу. Гуму я одразу після покупки замінив, на рідній проїздив приблизно кілометрів, мабуть, 500 або 700, десь так. Тобто вона в мене майже нова, я її зняв і купив ось таку. Так, це, звичайно, Delitime, всім знайомо, але проїхав я на ній вже 5000 кілометрів, я просто задоволений. За 5000 стан в неї, зараз фокусується, як нової, все добре. Тобто їздить вона дуже добре. А головне, вона просто класно тримає дорогу. Навіть коли ви заїжджаєте в різкий такий поворот, мокра дорога, я впевнено в нього заходжу, тому що я в цій гумі впевнений. Єдине, що якщо б були диски безкамерні, тому що камери я зовсім не полюбляю, ще навіть на велосипедах, коли раніше займався, вже близько 10 років я на велосипедах на камерах ніколи не їздив, тільки безкамерка. А в боксер поставили камери. Хоча, що їм заважало на ось такі литі диски встановити безкамерку. Просто зробити рівний бортик для цієї покришки. Тобто зараз стоять покришки безкамерні, але камера внутрі є, тому що безкамерно вони не стануть.
Далі така проблема. Нещодавно розмовляли в групі про неї, це підклинювання електростартеру. В мене така проблема була десь, ну, можливо, кожний десятий раз зажимаєш, він джж, а потім тримаєш і потім тільки заводиться, або потрібно ще раз зробити. Тобто в мене це було нечасто. В одного товариша мого, в другого, з самого початку новий мотоцикл, і майже кожен раз він підклинює. В групі це теж ми все розмовляли, було багато варіантів. Дехто каже, що потрібно змінити акумулятор на більшої ємкості, але це не допомагає. Навіть коли підключаєш автомобільний акумулятором з високим пусковим током, це не змінює. Тобто це така конструкція. Дехто там перероблював втулки, але я вважаю, що проблему це не міняє, а якщо в когось вона просто пропала, то, не знаю, так співпало, або, ну, я вважаю це проблемою. Так що навіть якщо там десь щось переточити в самі втулки, перекласти, то цього не потрібно робити. Ви купили новий мотоцикл, а у вас одразу ось така проблема. Тобто, я вважаю, це теж недолік. Далі ми так вижимаємо зчеплення, зриваємо диски і так кожного ранку. Знайома вам ситуація? Так, в боксері ця процедура необхідна, тому що диски злипаються. А якщо так не робити, то є шанс, що можуть у вас вилити заклепки зі зчеплення. Тому я вважаю це недоліком, і я думаю, одразу таке буде питання, чи проблема це те, що якщо там пошукати інформацію, то будуть у вас летіти склепки зчеплення, і це така прям масова проблема. Так, про це інформація є, але, мабуть, я хочу, щоб ви сказали свою думку, що ви вважаєте, але я вважаю, це не є масовою проблемою, тому що в мене моїх близьких знайомих на боксерах багато, також в групі, як так сказати, не близькі, але дуже багато знайомих. І, наприклад, в моїх знайомих або тих людей, кого я знаю, в жодного не вилетіли клепки. Навіть тих людей, які проїхали на ньому дуже багато. Так, ця проблема зустрічається, але дуже рідко. Я думаю, що на других мотоциклах вона не частіше. Просто про боксеру це як основну проблему сказали. Тому якщо вижимати зчеплення, і то я не впевнений, як я з товаришем балакав, він каже, навіть ніколи зчеплення не вижимає, просто вмикає першу передачу, їде, проїхав він вже 50 тисяч, і в нього все добре, все нормально. Тому проблема, я вважаю, таке те, що потрібно кожного ранку його зривати. Ось так. Далі теж не знаю, вважати це недоліком або ні. Те, що вихлопна труба – це найнижча точка в мотоциклі. Тобто не рама, не центральна підніжка. І коли ви заїжджаєте на якийсь великий бордюр, то в першу чергу ми цепляємось саме вихлопною трубою.
Конструктивно можна було б її підняти, звісно, трішки вище, але є такий нюанс. Так що кліренс в нього не такий вже високий. А тепер я не вважаю це недоліком, але я хочу про це сказати, тому що багато хто каже, що у боксерах стоїть з заводу дуже поганий акумулятор, рідний його. Акумулятор це сухозаряджений і він доволі непоганий. Якщо одразу його правильно його заряджати не потрібно, якщо його правильно заправити, все зробити в рівень як потрібно, то він попрацює у вас дуже довго, як і потрібно свій термін. Але зараз виробник Bajaj більше не вкладе в комплекті електроліт, тому, звісно, всі дилери, коли продають мотоцикл в магазині, заправляють його самі, а там вже під настрій механіка, як він його заправить. Добре, погано, більше, менше, як йому це захотілось. І, звісно, якщо він перелив, то у вас тут все тече. Я думаю, про це теж можна багато відео подивитися, все потекло, акумулятор поганий, потрібно замінити. Дехто його зовсім в пакет заматує, і він стоїть прямо в пакеті, щоб нічого не потекло. Друзі, якщо правильно він заправлений, то можете навіть відкрити всі отвори в ньому та перевернути, з нього нічого не витече. Так що це все залежить від, так сказати, початкового. О, торохтить, знову дощик пішов. Але ми продовжуємо. Зараз перейдемо до самої основної проблеми його. А яка в нас сама основна проблема? Про те, що в кожній групі розмовляють кожен день. Це ось така штука. Знайомо вам, друзі, да? Так, це карбюратор боксера, який дуже-дуже капризний. Давайте я скажу по собі. Коли я проїхав 2000 км, в мене почали плавати оберти. Теж звернувся в групу, але завжди ви побачите перший коментар. Треба змінити паливо, зміни паливо, зміни заправку, все буде ідеально, всі проблеми одразу вас покинуть, там тиск в колесах вирівняється, там просто буде все ідеально, сидіння стане м'якішим. Тобто, перша проблема одразу рекомендують замінити паливо. Але я спочатку як заправлявся на тій ж самій заправці і далі заправляюсь, причина була зовсім не в ньому. Що було в ньому, я не зрозумів. По рекомендаціям його просто розібрав і зібрав назад. Все, я не побачив в ньому якогось сміття або ще чогось. Просто розібрав, зібрав, поставив, все запрацювало. І ось зараз майже 6 тисяч кілометрів я проїхав. Все ідеально. Скільки там вже? Ну, так, майже 6 тисяч. Все, проблем жодних немає. І взимку, коли був мороз, він заводиться добре. І зараз все ідеально, все просто чудово. В чому проблема була, непонятно. Тому я вважаю, що в мене цієї проблеми так особливо немає.
Але про карбюратори завжди розмовляють, завжди шукають якісь альтернативи, на що його замінити на краще. Багато експериментів хто робив, але потім знову повертаюся до рідного, тому що він хоч і такий вередливий, але працює краще, ніж всі останні, тому що цей двигун, мабуть, щось не сприймає. Їх і точать, і піднімають голку, і міняють патрубки інші, що з ними тільки не роблять, тому що не тому, що людям це хочеться, а тому, що вони хочуть, щоб він працював краще. Навіть не краще, він просто працював так, як йому потрібно. Тому карбюратор — це, я вважаю, просто в першу чергу це сама велика проблема. Навіть, наприклад, в товариша мого Пікачу, як ви його знаєте, коли він купив мотоцикл, в нього просто одразу новий з магазину, в нього просто плавали оберти дуже сильно. В магазині сказали, що нічого страшного, прикатається, пройде обкатку і потім все буде чудово. Я кажу, коли я собі купив, в мене такої проблеми не було. У мене з перших кілометрів він працював правильно. Ми йому теж його розібрали, почистили, хоча там теж було все добре. Поставили, нічого не змінилось. Він поїхав в магазин по гарантії, вони його теж крутили, крутили. Тобто ви крутите гвинт кількості холостого ходу, він просто не реагує зовсім. Потім в магазині раді експерименту поставили просто карбюратор з другого мотоцикла, ну з боксера теж, тільки з нового. І все стало просто чудово. І їм просто по гарантії віддали той карбюратор, і тепер в нього немає проблем. Просто був з самого початку якийсь заводський брак. Але навіть коли у вас все добре, то періодично у вас можуть бути такі проблеми. Я проїхав не так багато, всього 6 тисяч, але я вважаю, що проблем в мене не було. Тільки ото одна, і то вона одразу вирішилась, і все стало чудово. Але карбюратор — це дійсно проблема, з якою потрібно ще попотіти. Далі, давайте тепер поговоримо про таку тему, як вібрації. Всі знають, що на боксері дуже сильні вібрації, навіть на китайцях менші, тому що там є балансвал. Хоча, чесно кажучи, я їздив на Ліфані, я не помітив, що вібрація була менша. Тому є там балансвал, немає, один циліндр робить свою справу. Вібрації прибрати все одно не вдасться. Але дійсно, коли на боксері їдеш більше за 80, навіть вже йде коли 70, то з'являються вібрації. На 80 вони відчутні. Я не можу сказати, що мені це доставляє прям дуже великий дискомфорт, тому що ми з донькою їздили ось нещодавно, тобто у нас була швидкість 80-90 і нормально, але вібрації все-таки є, і тут ви нічого не зробите. Але знову таки, хочете, щоб не було вібрацій, купуємо мотоцикл там, де хоча б два циліндри. І це, звісно, одразу ціна росте в X3.
А ще така моя улюблена тема — це заміна мастила. Коли на японцях ви просто відкрутили болт і у вас це витекло хоч в таку літрову баночку без проблем, то тут не так все просто. Ми відкручуємо ось цей болт, і воно потекло на раму. З рами одна струйка, з рами тече на вихлопну, з вихлопних тече ще струйка. Потім ми знімаємо масляний фільтр. І з цієї сторони все потекло по двигуну. Потім для того, щоб його все злити, потрібно мотоцикл нахилити в один бік, в другий бік. Як я потім зрозумів, це потрібно зробити разів 5, тому що навіть коли ви два рази в один, другий бік нахилили і все витекло. Ви знову він постояв, ви його похилили, і воно витікає ще далі. І це все у вас все в мастилі. Я собі зробив піддон, про це є відео. Дуже зручно тепер. Мене не так це все тепер напрягає, але могли б зробити якось або трішки точку злива мастила нижче, щоб не потрібно було його туди-сюди хилити, або вирнути її чуть далі, щоб воно все текло просто там, де ось місце є, а не на раму і на всю вихлопну трубу, на все коліно. Тому це теж такий нюанс, я вважаю. Ще є одна така проблемка, ну це проблема не самого боксера, а багатьох мотоциклів. Від вібрацій з часом відламується номер разом з самою рамкою, яка його кріпить. Нещодавно, десь тиждень тому, теж мого товариша, я думаю, він це відео дивиться, тому <laughs> побачить. В нього відпав номер, і він навіть не помітив. А помітив він тоді, коли його зупинила поліція і виписала йому штраф там на 1000, я не пам'ятаю, там, или 1200, или 1100, щось таке. Виписала йому штраф. Ось тільки тоді він знав, що він їздить без номера. Так, він замовив собі дублікат номера, зробив вже все нормально. Що багато хто зовсім без номерів їздить і все нормально, навіть без шоломів у нас по місту багато катається. А тут він тільки його втратив і одразу попався. Тому я зробив ось так. По-перше, номер не вібрує на холостих обертах через гумову і болт крило, і в саму рамку. Тобто рамка тепер держиться не тільки на оцих трубочках тоненьких, але й по центру. Так що доробіть такий лайфхак, і ви не втратите номер. Так що, друзі, я вам розповів максимально все, що можна зі свого досвіду, з досвіду моїх друзів. Ще раз кажу, не подумайте, що я кажу, що це все погано, це все нормально, тому що за цю ціну дійсно ці проблеми будуть. Якщо ви хочете, щоб цих проблем не було, то витрачаємо, звісно, X4, X5 По курсу, і тоді вже цих проблем буде менше. Але все одно навіть на брендових, на дорогих мотоциклах теж де багато недоліків. Але не буде саме цих, їх буде менше. А якщо ви обираєте боксер, то будьте готові до цього. Ще раз кажу, боксер повністю відповідає своїй ціні. Він просто класний, я задоволений. Але коли купуєте, щоб розуміли, що можете зіткнутися з таким. Що сподіваюся, що для тих, хто планує купити собі боксера, ні в коєму случаї не відмовляйтеся, все добре. Але будьте готові до цих проблем. І то я вважаю, це не проблема, а так, трішки недоліки. Так що до зустрічі, друзі.